Чи можу я самостійно змінити ритуал, використовуючи там інші слова і інгредієнти?
Якщо ви розумієтесь на замінниках, якщо ви знаєте основи і базу магії і е, розумієте архітектуру ритуалу, ви не берете його як готову конструкцію, а можете розділити на елементи, розумієте, які з них є взаємозаміняємі і чим, і можете це прям обґрунтувати і пояснити. Ви глибоко розумієте стихійну базу, планетарні аспекти і взагалі символізм кожного окремого інгредієнту або слова. При цьому, змінюючи певні слова, ви враховуєте також алгоритміку і структури створення заговорної формули. Тоді так ви можете міняти слова, переписувати заговори, замовляння, замінювати інгредієнти іншими елементами, якщо ви в цьому розбираєтесь. На свій страх і ризик, а вже ж. Якщо хочете бути впевнені в тому, що це буде правильно і екологічно, запрошую вас на навчання до Академії магічної свідомості. Якщо не готові йти в глибину і хочете просто для себе так взагалі по загалях розбиратись, запрошую вас в телеграм-канал «Відаюча українка» за посиланням в шапці профілю.